Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято двадцять восьмого липня, народні прикмети та традиції. Сьогодні не можна скаржитись на свої проблеми, біди, смутки. Все це може стати ще більше. Православна церква України двадцять восьмого липня за новим стилем вшановує пам'ять апостолів від сімдесяти Прохора, Тимона і Пармена, а також чудотворця Мойсея Києво-Печерського. Це народне свято вважалося серединою літа. Наприкінці липня ночі стають помітно довшими і прохолоднішими. Частіше дме північний вітер, а на деревах жовтіє листя. Однак сонце цього дня ще припікає. У давні часи свято двадцять восьмого липня називали одним із найстаріших у році. А щоб уникнути проблем, люди утримувались від роботи на ділянці та в домі. Згідно з прикметою, ті, хто сьогодні продовжить працювати, зіткнуться з мором домашньої худоби і відсутністю яєць у птахів. Крім того, робота в полі в липні була небезпечною через ризик сонячного удару. Також день вважається невдалим для торгівлі та продажів. Торговці не виходили на ринок, оскільки були впевнені, що грошей сьогодні не заробити. Покупці теж не поспішали витрачати гроші через острах невдалої покупки. У лісах у народне свято двадцять восьмого липня збирали перші гриби, а в садах фрукти та ягоди. Зібрані дари природи переробляли на соки, компоти та варення. Чоловіки проводили день за ловом риби. Головне правило цього дня звучало так: Прохори Пармени не затівай міни. У цей день слід уникати будь-яких змін, нововведень, до того ж не варто позичати гроші і давати в борг. Вважається, що будь-яка обміняна річ через деякий час неодмінно зламається або загубиться. У давні часи на Прохора навіть купці не відкривали свої торгові лавки. Торгівля в цей день йшла з рук геть погано. Вважалося, що все, що буде куплено, довго не прослужить. Люди похилого віку і діти відправлялися в ліс по гриби. Важливо, щоб грибник знаходився в гарному настрої, інакше повернеться додому з порожнім кошиком. Також у лісі збирали ягоди. Перший зібраний стакан ягід потрібно було віддати в чужі руки, щоб був хороший урожай. Якщо вам пощастило набрати багато ягід або грибів, то у жодному разі нікому не розповідайте про те, де саме знаходиться вдалі місця. Інакше вас обдурить лісовик.
Жінці в лісову гущавину потрібно заходити лише в гарному настрої, інакше додому вона повернеться з порожнім кошиком. Напередодні торжества жителі селищ відправлялися до церкви, щоб помолитися апостолам за здоров'я близьких. Крім цього, на Прохори Пармена славили майстрів ковальської справи. Вони вважалися незамінними фахівцями, здатними виконати будь-яку роботу, полагодити віз, загострити соху, серп, підкувати коня. У цей день до ковалів йшли з подарунками, дякуючи за багаторічну працю. Цих робітників з давніх часів вважали посередниками з потойбічним світом, тому як вони вміли приборкувати вогонь, воду і суровий метал. Вірили, що серп викований або наточений ковалем найпотужніший оберіг від нечистої сили. У давнину вірили, що ковалі володіють надприродними здібностями, тому до ковалів усі часи ставилися з пошаною і повагою. Нерідко ковалів вважали чимось на зразок чаклунів. Треба згадати, що не було оберега могутнішого від найрізноманітнішої нечистої сили, ніж гостро наточений серп або сокира. Житло ковалів зазвичай будувалося на відшибі, адже розташування кузні на віддалі від інших будинків села було потрібно, щоб убезпечити хати від пожежі. Вважалося, що коваль володів владою над злісними духами. Недарма ж в народних казках йому вдалося підкувати коня самого чорта. Вважається, що з Прохора починає в'янути картопляне бадилля, а це значить, що наближається пора копати картоплю. Вистачило роботи в саду, достигали груші, які можна було їсти і заготовляти на зиму. Існує дивний звичай їсти в цей день грушу, бо вона здатна втихомирити буйну вдачу людини і повернути їй внутрішній спокій. Якщо ви сумніваєтесь в тому, яке рішення прийняти, то з'їжте цей фрукт на заході сонця. Істина відкриється вам вночі уві сні. Грушева гілка або невелика фігурка, вирізана з неї і підвішена над дитячим ліжечком, може посилити здібності дитини до навчання. Заборони і забобони, що не можна робити двадцять восьмого липня. Не рекомендують грати весілля, молодята довго разом не проживуть, оскільки до одного з них рано смерть прийде. У цей день не можна обмінювати свої речі на чужі, вигоди не буде. Цієї ж причини не беруть і не дають гроші в борг, не ходять за покупками. Щоб у дитини було хороші здібності до навчання, над її ліжечком в цей день потрібно підвісити гілочку з грушевого дерева. Якщо грушу сьогодні з'їсти, вірна прикмета знайти вірне рішення проблеми. Крім того, груша з'їдена швидко заспокоїть людину з неспокійним і буйним характером. Цього дня існує заборона на важку фізичну працю для жінок. Не варто займатися прибиранням, пранням, будівництвом, ремонтом, роботою на городі та збиранням урожаю. За можливості варто відпочити, щоб не було проблем зі здоров'ям.
Значно підвищується ризик сонячних опіків і теплового удару, тому не варто довго перебувати під сонцем. Невдалий день для нових справ, а також емоційних і незапланованих покупок. Вони не принесуть вам радості. Не варто скаржитись на життя і здоров'я, проблем стане тільки більше. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо сьогодні дощ, то він буде йти ще сім днів, але якщо після дощу з'явиться веселка, то скоро погода покращиться. На липі листя пожовкло до ранньої осені. Чим спекотніше в цей день, тим холодніше буде грудень. Коники і цикади голосно скрегочуть до негоди. Якщо бджоли і метелики різко ховаються під дах або під дерева, то скоро піде дощ. Південний вітер подув до ясної і спекотної погоди. Щедра роса вранці віщує сонячний день. Вранці туман стелиться по воді, буде гарній погоді, а якщо піднімається вгору, буде дощу. Якщо в цей день безвітряно і лиє дощ, це до тривалої негоди. Високо пливуть хмари, провісники сухих і сонячних днів. Якщо ворони, галки або граки голосно розкричалися і ходять по траві, то насувається негода. Помітили, що на нічному небі сильно мерехтять зірки, а вранці все затягнуло хмарами, протягом дня може початися гроза. Якщо бджолина цариця припиняла плодоносити, то це вказувало на люту і засніжену зиму. До зустрічі в нових відео!